Привіт, з вами я, Лана. І зараз на рунах подивимось, яким буде грудень, які енергії грудня взагалі, і яким цей місяць буде для вас, для тих, хто зараз дивиться цей розклад. Покажіть мені руни енергії місяця грудня 2025 року. Покажіть. Так. На загал для вас енергії грудня будуть пов'язані з комунікаціями, з стосунками, з налагодженням зв'язків, взагалі з тим, що стосується взаємодії з людьми. <clears throat> Когось, можливо, будуть енергії розповсюджуватися на своїх близьких і рідних, і друзів, і буде якби обертатися навкруги цієї теми енергії грудня. Можливо, це якісь домовленості, можливо, це укладання угод, можливо, це поновлення стосунків або навпаки розриви, але це все буде загальна енергія місяця, стосунки з людьми. Добре, а які, покажіть, важливі події можуть статися у грудні для людей, які зараз дивляться цей розклад? Важливі події грудня. Так. Ну, по-перше, тут отримання результатів, причому таких, знаєте, пролонгованих в часі, довготривалих результатів. Можливо, довгий час ви над цим працювали, думали <clears throat> і нарешті, опираючись на цей досвід, взявши ці результати, ви Будете робити те, що потрібно вже було давно зробити. Тут про завершення чогось і початку. Причому ви самі будете <clears throat> робити певні дії вже, такі дії, які призведуть до змін, дадуть поштовх до нового розвитку або дадуть поштовх до того, щоб нарешті щось завершити. Покажіть, руни, точніше, що тут за дії. Ну, у когось тут може покращитися здоров'я, буде більше сили, може, ви працюєте над тим, щоб покращити свій фізичний стан, набратися сили, полікуватися. І тут будуть якісь також зміни вже в цьому. Покажіть, про що ось тут. Так. Ну, дії ваші, вони будуть пов'язані з фінансами і з фінансовими витратами. Можливо, ви будете в щось вкладатися, вкладати гроші, платити за щось. І це вже треба було, мабуть, зробити. І нарешті ви це зробите. І це призведе за собою оті зміни, це дасть поштовх. Ну, наприклад, якщо людина довго думала, що їй треба, наприклад, повчитися десь, то нарешті, підбивши всі підсумки, вона наважилась, вона проплатила, вона вклалася. І, звісно, це вже поведе за собою, дасть поштовх до нового етапу. Це як приклад. Для декого тут, можливо, ви будете працювати над тим, це чисто так ментально, да, щоб позбутися якихось своїх бажань. Можливо, ви, подумавши і розібравши на молекули якусь ситуацію або своє життя, свій досвід, ви зможете повпливати на те, щоб припинити якісь свої бажання, які довгий час не давали вам спокою, да? На чому ви були зациклені. І ось ви нарешті зробите якусь дію, щоб припинити ці бажання. І що тут точніше покажіть?
Так. Так. Ну, зміни. Зміни тут стосуються для когось, тут зміни стосуються військових дій. А для когось, я б сказала, це може стосуватися якогось чоловіка у вашому оточенні. Ну, напевне, <clears throat> ви нарешті зробите якийсь крок або буде зроблена якась вами дія, пов'язана з якоюсь людиною, з чоловіком. Вірніше, дія може бути пов'язана, як я вже сказала, з ресурсами або з бажаннями, да, або з грошима, але зміни будуть завдяки цим діям стосуватися для когось військового чоловіка, для когось військових дій взагалі, на загал, да? А для когось це просто як, ну, хтось може це, знаєте, як стосується пожертви якоїсь. Тут буде можливість чимось заради чогось пожертвувати. Для когось тут зміни пройдуть в плані проявлення вашого. От ви нарешті надумаєте себе проявити, проявити свій характер, проявити себе. Якби подія буде така, що ви нарешті зробите крок до змін, щоб проявити себе, щоб себе продемонструвати. Чи то в суспільстві, чи то на роботі, чи то в родині. Але зміни пройдуть саме в цьому, в проявленні. Можливо, треба буде чимось жертвувати, можливо, треба буде десь вкладатися ресурсами, фінансами. Можливо, тут оцей крок, що відмова від бажань, да, це і буде якби тою пожертвою. Ну, але така якась подія, вона призведе вас до змін, ви зможете проявити себе завдяки цим діям, ви зможете настояти на своєму, ви зможете досягти якоїсь справедливості, довести свою правду. Ну, ось така буде в грудні важлива подія номер 1. Добре, покажіть ще, яка може бути подія важлива в грудні. Подія.
Ще яка подія в грудні? Так. Ну, хтось тут <clears throat> несподівано, доволі несподівано, зможе вирушити в якусь дорогу. Неочікувано. Можливо, знаєте, це не планувалося завжди або довго. От так от спонтанно, несподівано людина вирішила вирушити в дорогу. І тут, знаєте, як завдяки цій несподіванці, можливо, вона отримала якусь підтримку. Да? Можливо, щоб захиститися або захистити себе, буде зроблена ця дорога, пройдений цей шлях. Але прийшлося швидко приймати рішення і вирушати в дорогу. Тут, як, можливо, запрошення, можливо, тут когось запросять через мережі або працювати через інтернет. Також це можливо, але тут відкритий шлях, тут людина несподівано для себе і, можливо, навіть, знаєте, цьому посприяє якийсь неприємний навіть, можливо, сюрприз. Але щоб захиститися, щоб бути впевненим в собі, людина вирушить в дорогу кудись. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Тут може бути не буквальна дорога, тут може бути прийняте рішення про свій життєвий шлях. Да? Людина може змінити якийсь свій шлях або отримає запрошення кудись несподівано, неочікувано. Можливо, для когось це навіть стосується його минулого, якихось минулих подій. Добре, покажіть, руни, про що ось тут. Що тут за захист такий? Так, захист. Ну, для когось тут <clears throat> Припиниться, призупинка якоїсь діяльності може бути, і рух в іншому напрямку або далі. Щоб піти далі, треба буде припинити якусь діяльність, можливо. Хтось припинить захищатися, нарешті наважиться. Знаєте, коли захищався, захищався, від чогось відгорожувався, не погоджувався. Це може бути пов'язане навіть з вашим минулим, то це припиниться і буде новий рух, новий шлях. Так, і, можливо, тут у вас будуть і перешкоди якісь на шляху на цьому, але ви будете намірені все ж таки їхати, іти, рухатись. Тут для декого, знаєте, можливо, були перешкоди з інстанціями якимись або з якимись посадовцями, то, скоріш за все, у грудні ця проблема почне рух нарешті, здвинеться з мертвої точки, можливо, тут підвисало щось, да? Або були взагалі якби проблеми. Тут про інстанції, тут про керівництво, про чиновників може бути, про захист. Тут були якісь заминки, тут справа не рухалась. І <clears throat> навіть, якби, може, тяглася вже довго, то тут почнеться рух в грудні. Куди рух покажіть? Так, ну тут дійсно буде дуже швидко прийняте рішення, намір рухатись. І дійсно тут, ну, почне процес якийсь просуватись далі, там, де стояло, там, де не рухалось, там, де були перешкоди, там почнеться здвиг. І причому доволі різкий, можливо, навіть для когось і гостро стоятиме питання. Ну, знову дивіться, ще одна руна про подорож, <clears throat> про поїздку, про переміщення. Можливо, хтось мав проблеми з транспортом, то це вирішиться. Можливо, хтось мав проблеми з чиновниками, то вирішиться. Можливо, хтось робив якісь виїзні документи, це вирішиться. І, можливо, хтось запланував кудись виїхати, переїхати, змінити місце, то тут також рух почнеться, причому швидко, швидкий рух. Тут може бути зміна всього того, на що не вистачало сил, що стояло на місці, що гальмувалося. Почнеться рух у грудні. Добре, а чи на благо це людині буде? Цей рух. Так. <clears throat> Тут буде, знаєте як, розчарування від якоїсь, або ви будете припиняти якісь контакти, і це буде, ну, не дуже то приємно, але все ж таки рух буде. Ви будете розчаровані або засмучені тим, що ви припиняєте якісь контакти. Можливо, вам буде шкода з кимось щось кидати, з кимось прощатися. Але цей рух буде. Можливо, знаєте, людина виїжджає кудись або змінює місце роботи. То тут розчарування втраченими контактами. Знаєте, буває так, що ми вимушені кудись переїхати, піти не по своїй волі, або обставини, або й по своїй волі, але, звісно ж, там, де ми колись працювали або жили, там у нас залишаються близькі, да, люди, друзі якісь, яких з собою ти взяти не можеш, звісно, і ти будеш за ними сумувати. І ось оця дорога, оцей рух, різкий намір кудись вирушити, швидкий, він призведе, ну, розчарування і сум за втраченими якимись контактами. Для когось тут буде незадоволеність, можливо, якоюсь неправдою. Точніше. Так, тут, знаєте як, не хочеш щось кидати, за чимось сумуєш, але треба. Тут треба так зробити вимушені обставини. І Це робити потрібно. Можливо, це стосується роботи в когось, <clears throat> можливо, це стосується взагалі якогось важливого дійства, події в вашому житті. Але руни показують, що якщо тобі і неприємно, і сумуєш за чимось, за якимись втратами, чи взагалі от фон такий, знаєте, розчарування, все одно це робити треба. Отак от. Так, ну, покажіть мені руни тепер, підкажіть, що допоможе провести місяць грудень людям найкраще. Що допоможе в цій ситуації? Так. В цій ситуації допоможе ваша родина, вам допоможе, ну, ваші цінності, ваша, знаєте, як система цінностей. Да? Тут допоможе вам щось дуже важливе і глобальне, те, до чого ви, можливо, не наважувалися, але нарешті наважилися дійти. І тут от не відступати від своєї цілі, це вам і допоможе. Можливо, тут вам допоможе ваша сім'я, рід, коріння ваше, спадщина комусь. Але ось все це, всі ці цінності вам стануть в пригоді. Ну, а тут, що найбільше допоможе людині? Покажіть в цій ситуації. А тут допоможе трансформація, налаштування на глибинні трансформаційні процеси вам допоможе. Тому що, скоріш за все, тут цей шлях, да, ця подія, вона <clears throat> назрівала, назріла і призводить до змін. Тому змінити себе, не повторювати старих помилок, і це вам допоможе найдужче в цій ситуації. Якби не повертатися і не наступати на одні й ті самі граблі. А для цього потрібна трансформація, звісно, щоб не наступити знову на ті ж самі граблі, треба змінитися, змінити свої підходи, змінити себе внутрішньо, змінити свої дії, свої думки. Тому Тут вам допоможе саме це. Трансформація. І не забувайте ще себе захищати. Просто ця подія, вона, бачите як, пов'язана і тут, і тут з захистом. Скоріш за все, щоб захистити себе, своє життя, свій життєвий шлях, свою мрію, можливо, в кожного тут своє. І буде ця подія. Вона пов'язана з трансформацією і з захистом. Цей рух, прийняття цього рішення, воно вас якимось чином і змінить, і захистить. Хоча, можливо, буде сумно, буде якийсь смуток за втраченим, але це потрібно зробити. Добре, ось таким виходить грудень для тих, хто завітав на цей розклад. Загальні енергії, в принципі, непогані, вони доволі гармонійні, стабільні, я б навіть сказала, не те, що стабільні, а збалансовані. Тут так великих таких роздрайвів, може, і не буде, але все ж таки більше енергії тут про стосунки, про взаємодію, про те, як можна згармонізувати свій простір, своє життя. І події тут такі важливі. Події про зміни, про захист, про проявлення себе, про цінності і про можливості. Ну, на цьому поки що все. Можливо, ми ще зустрінемось і ще, звісно, не один раз розкладемо на наступні місяці, на події, на енергії, а зараз ось так. Бажаю вам непоганого грудня і щоб він був вам на благо.